Вітаю! Пропоную вашій увазі метеорологічний прогноз на вихідні 8 та 9 вересня. За повідомленням Українського гідрометцентру, на всій території нашої країни пройдуть короткочасні дощі. Грозові дощі очікуються переважно на заході, а у північних та центральних областях – короткочасні опади. Очікується зниження температури повітря на 4-8 градусів. На заході дощі, грози у Карпатах місцями сильні. Нічна температура повітря становитиме 6-8 тепла, а денна 14-18. У Карпатах вночі до 3-5 тепла, а вдень до 15. А на Закарпатті сухо до 15-18 тепла вночі, до 24 удень. У центральних областях короткочасний дощ, вдень стовпчики термометрів покажуть 15-19 вище нуля, а вночі до 7-12 тепла. На півдні країни також утримається суха погода до 15-19 тепла вночі, 18-24 вдень, а в Криму до 25 тепла. Температура води на узбережжях морів становитиме до 18-20 тепла. У східних регіонах без опадів до 7-12 тепла вночі, до 15-18 вдень. На півночі та північному заході країни збережеться суха погода, повітря прогріється до 7-12 тепла вночі і до 15-19 удень. А у Києві завтра істотних опадів не передбачається, мінлива хмарність, нічна температура повітря становитиме близько 10, а денна 18-19 тепла. А за місячним календарем у вихідні маємо 22 і 23 місячні доби. Суботній день вважається мудрим і щедрим, не рекомендовані подорожі, початок нових справ, корисно набувати навики у ремеслах, сприятливо навчати інших та навчатися самому. У медичному аспекті необхідно бути уважним до нижньої частини хребта, вживати багато рослинної їжі, у цей день часті откровення у снах. А символом недільного дня є самопожертвування, покаяння, прощення, сприятливий день для домашніх справ. Рекомендується вживати молоко та молочні продукти, а анатомічне співвідношення дня – хребет. Корисно укріпляти його та оздоровлювати. А за церковним календарем в суботу вшановують мучеників Адріана та Наталію. Бажаю вам гарних вихідних, незважаючи на примхи погоди. Побачимось!